Продовжуємо збирати Н М Т, яке було в червні ось найближчим часом. Треба знайти такий інтеграл. Я думаю, тут теж нічого складного немає. Тобто, що це в нас буде? Інтеграл от х квадрату вимикаємо за таблицею інтегралів, що це буде х в степені n плюс один поділити на n плюс один, де n не дорівнює мінус один. Тобто буде х куб на три плюс чотири х квадрат на два, тобто чотири х квадрат поділити на два. Тобто чотири і два скоротиться і залишиться два. Буде два х квадрат. Далі скористаємось формулою Ньютона Лейбніца, тобто підставлю спочатку одиницю сюди. Це буде одна третя плюс два мінус, тепер підставляю мінус двійку. Тобто буде мінус вісім третіх. Але ми розуміємо, що мінус і мінус, адже згідно формулою Ньютона Лейбніца, там верхня межа мінус нижня межа. Тобто буде мінус, тобто тут буде плюс. Далі, тут пишу мінус, знов таки мінус два підставляю сюди. Це буде два на два чотири, мінус вісім. Мінус вісім. Рахуємо, що це буде. одна третя плюс вісім третіх, дев'ять третіх. Тобто тут дев'ять третіх або просто три. три плюс два п'ять, п'ять мінус вісім мінус три. Тобто відповідь мінус три. Тому розбирайте, спробуйте самі зробити, буде для вас дуже корисно, особливо ті, хто готується до здачі З Н О наступного року, або ті, хто готується здавати вже в липні, чи ось найближчим часом буде ще теж Н М Т. Тому працюємо.